Лісовик як дика і лімінальна істота слов'янської демонології. Лісовик, так знаний як ліший або лісовий, дух лісу. У деяких уявленнях східних слов'ян невловимий володар хащ, дволикий перевертень і трішки жартівник. Його образ коливається між демонологічним та комічним, між шкідником і оберегом. Це відео аналізує ключові характеристики лісовика та його роль у культурній уяві. Зовнішність та поведінка. Лісовик з'являється та зникає раптово, може виводити з себе співом без слів, ласканням у долоні, криками «ау» чи зловісним хихотінням. Він перевтілюється в діда, подорожнього, вовка, пугача, а іноді все це одночасно. Його зовнішній вигляд порушує гармонію, без брів, без вій. Волосся зачесане наліво, кафтан запахнутий направо, а без головного убору. Він немов би навиворот у всьому, до чого звикла людина. Функції та символика. Лісовик – це господар простору між світами. Він заманює людей у лісову глибинь, грає з ними в плутанину, але рідко по-справжньому злий. Особливо нещадний він до тих, хто лізе в його володіння без поваги. Кажуть, він навіть грає в карти з іншими лісовиками, іноді ставлячи зайців. Живе з родиною в дуплі старого дерева, харчується мохом і шишками, але не відмовиться від чарки доброї горілки. Захист від лісовика. Щоб уникнути його чарів, слід перевернути одяг на виворіт або взутися навпаки. Ці прості дії є своєрідним знаком, що ти не з цього світу. Лісовий шанує порушення логіки і з повагою тебе відпустить. Дякую за увагу.